Доброго дня! Мене звати Дубина Галина Василівна. Я студентка другого курсу Національного медичного університету імені Олександра Олександровича Богомольця. Сьогодні я хочу презентувати вам відеоролик до своєї роботи на тему «Фізичні та медико-технічні аспекти світлолікування». Науковим керівником є доцент кафедри медичної та біологічної фізики та інформатики Єгоренков Анатолій Іванович. Основними пунктами доповіді є світло та його характеристики, що таке світлолікування, види променів та їх дія на організм, засоби та апаратура, які використовуються, та терапія червоним світлом, механізм дії. З цієї доповіді ви дізнаєтеся про визначення поняття світла та деякі його характеристики, про джерела світла та найпоширеніші світлові явища, такі як дисперсія, інтерференція, дифракція світла. Також ми поговоримо про такий розділ фізіотерапії, як світлолікування. Це один з ефективних, універсальних та максимально безпечних методів лікування та профілактики деяких захворювань людини. Наразі світлотерапія є досить поширеною у косметології. Також з презентації ви дізнаєтеся про фізичний вплив світла на організм людини, про види світлового випромінювання та прилади, що застосовуються. Це інфрачервоне випромінювання, ультрафіолетове та видиме світло, яке включає, власне, червоне, зелене, синє, жовте, блакитне та фіолетове світло. Цікавим є те, що кожне випромінювання має різний вплив та діє на окремі структури. Також важливо обговорити про засоби світлолікування. Це і світлоповітряні, і сонячні ванни, ртутно-кварцеві лампи, пальники. Окремо можна виділити лампу Баха та лампу Кромаєра. З цієї доповіді ви також дізнаєтеся про геліотерапію як окремий розділ світлолікування, та також більш детально ознайомитесь з фізіологічним впливом на організм червоного світла, з його механізмом дії.